Татті!
Лілі, ваше замовлення прибуло.
Ура! Ура! Мої магічні фарби! Ура! Хм, що я можу намалювати? О, я знаю. О, яке миле, пухнасте. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Лови! Малечко, ти голодний? На, тримай морквинку, вона дуже смачна. А хочеш, я намалюю ще одного кролика? Ага. Ля-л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 я. О, як це мило! Я намалюю більше кроликів. Ще одне вушко і... Уху! Ням-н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 ям. О, ні-ні-ні, не можна кидати, воно розіб'ється. Гарний кролик. Не їж цього!
Ням-ням-ням-ням.
Ні. О, ні, штори!
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
О, ні, що ж мені тепер робити? Е... Чекай, не треба! Ой-ой-ой, що з ними робити? А? О, ні! Віддай мені, віддай! Що ви усі робите? Допоможіть!
А? Дивись, Місіфу, дивні кролики їдять дерево.
Гей, кролики, ці дерева не можна їсти.
А? Татті, біжи! Рятуйся!
Заспокойся, Місіфу, я тебе врятую. Я маю обов'язково врятувати Місіфу. Але спочатку мені потрібно дізнатись, звідки вони всі вилізли. Ага, знайшла. Але що вони забули у Лілі вдома? Так, подивимось.
Допоможіть!
О, ні, вони полонили Лілі.
Наш король, наш король, наш король! Довгі вуха, довгі вуха, довгі вуха!
Запізно, вони його уже впіймали. Я маю зайти до будинка містера Монінга і знайти винахід, який мені допоможе.
Допоможіть! Допоможіть! Будь ласка! Добре, добре, я мовчу.
Наш король, наш король, наш король!
Що я тут забув?
Вони думають, ви їхній король.
А, Місіфу, а ти що там робиш?
Мене впіймали.
Рюкзак підійде. Треба поспішити. Як добре! Вони вірять, що містер Монінг їхній король, а отже сконцентровані на ньому, тому я зможу врятувати Місіфу та Лілі. От і вирішення проблеми.
Я не хочу, я не голодний.
Їж, їж, їж!
Ні, ні.
Ні, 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 ні.
Я врятую Місіфу за допомогою віддаленого пульта управління. Поїхали.
А? Татті! Дякую тобі величезне, Татті!
Ходімо, Місіфу, нам ще потрібно Лілі врятувати.
Добре.
Місіфу, ти їх відволікай, а я звільню Лілі.
А? Ні, ні, ні. Я не хочу, щоб мене знов піймали. Давай цього разу ти їх відволікатимеш, а я звільню Лілі.
Ну, добре, Місіфу, ховайся, а я піду всередину.
Добре.
Кролики, ви де?
Татті, рятуй мене!
Спробуйте мене впіймати. Місіфу, зараз!
О, о, вони дуже швидкі. О, ні, вони мене спіймають. О, ні, треба повзти вище. Допоможіть хто-небудь.
Лілі, я прийшов тебе врятувати. Матір моя кішечка.
Це усе були кролики.
Ти вільна.
Оно ще один.
Треба його упіймати.
Я візьму коробочку для цього.
Тихесенько. А!
Упіймали!
От і все, Лілі.
Чудово, Місіфу! А тепер ми маємо врятувати Лілі.
Ми йдемо, Татті.
О, ні, вони будують вежу, щоб піднятися.
О, ні.
А!
Он вона, Лілі.
Татті, ми вже тут! Дякую, друзі.
Залазь на мітлу.
Лілі, звідки усі ці кролики взялися? Я просто намалювала чотири маленькі кролики, і один відібрав у мене фломастер, і потім намалював усіх інших. Уявляєш, як страшно?
І як ми збираємося вирішити цю проблему?
Ми просто маємо усіх їх стерти оцією магічною гумкою.
Ой-ой-ой-ой-ой. А де усі ці малюнки?
Он там, на стіні. Добре, друзі, давайте усіх стеремо. Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой.
О, вони такі гарненькі.
Кицюні лапуні, скільки ж їх?
Я знаю, але вони такі милі.
І куди вони всі поділися? Ну, в принципі, все одно головне. Я нарешті вільний.
Ура! От і все. Але де той кролик у коробці, якого ми спіймали?
Дивіться, він їсть морквинку.
Кроличку, дай мені маркер. Дякую. Цього ми не стиратимемо. Я його залишу як домашнього улюбленця, бо він дуже, дуже милий.
Дуже милий. Ха-ха-ха-ха-ха.
Не забудь підписатися.
А ця частина звідки? А, не треба, викину.
А тепер треба випробувати. Ой, схоже, це була не зайва частинка.
А?
О, зупинись. <laughs> Моє яйце.
О, це працює, працює! Як дивно, яйце незвичне. Віднесу його Татті. Може, вона знає, що це за яйце. Татті, диви, що я приніс. Диви, Місіфу, дивне яйце.
Хм, цікаво, цікаво.
Я залишу його тобі, піклуйся, поки Татті не прийде.
Добре, залишай.
Бувай.
Тук-тук, там хтось є? Ні? Хе-хе. Що ж мені робити з цим яєчком? Знаю, намалюю на ньому лице.
І до сьогоднішніх магічних новин, починаючи від завтра.
Я голодний, тому гайда їсти. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Що? Яйце, ти йдеш за мною? Ой-ой-ой-ой-ой, бідолашне. Я тебе вилікую.
Мі-мі-мо. Мі-мі-мо, мі-мі-мо.
Татті!
Уа!
Допоможіть! Допоможіть!
О, я теж хочу з вами грати у квача.
Лілі, допоможи мені!
О, але ж це дитинка, і вона голодна. Дамо тобі молочка. Ось, тримай. Мі-мі-мо.
Га? Лілі?
Може, він хоче вівсянки? Мі-мі-мо. Тримай, малечко.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой, який безлад.
Я не прибиратиму.
Ой-ой-ой. Що ж тут сталося? Трес, тріс, трас, хата буде чиста враз.
Татті, цього разу це не ми, це оця малеча.
І звідки він узявся?
Я не знаю.
Містер Монінг приніс яйце для тебе, і оце вилупилося.
Хм, зрозуміло. Що ж, спочатку помиємо вас. Трес, тріс, трас, Лілі, Місіфу та маленький динозавр чистими стануть враз. Іди сюди, маленький.
Мі-мі-мо.
О, я бачу, тобі подобається Місіфу. Мі-мі-мо.
Ти мені теж подобаєшся, малий.
Треба піти до містера Монінга, щоб він повернув динозавра мамі. Містере Монін, ми привели маленького динозавра, щоб ви його повернули мамі.
О, то це було яйце динозавра.
Де ви його знайшли?
Його принесла моя машина часу.
Ну що ж, а тепер час повернути його до мами.
Мені дуже шкода, друзі, але це неможливо, бо машина повністю зламана.
Ага, зрозуміло. Щось придумаємо.
До побачення.
Є певне заклинання. Глянемо у книзі. Магія пришвидшить час, і ми з маленьким динозавром повернемося до його часу.
Чудово! Це спрацювало!
А, це Тірекс! Біжімо! Сховаємося тут. Тихо, він нас не бачить. Ходімо, знайдемо маму маленького динозавра. <laughs> Моя дитинка, маленька дитинка, де ж моя дитинка? Не плачте, пані динозавр, ось ваша дитинка.
Мамо, мамо,
Мій маленький.
мама.
Я так за тобою сумувала, малечу.
Я за ним сумуватиму більше.
Не хвилюйся, Місіфу, ми до нього ще завітаємо. <laughs> Не забудь поділитися.
Місіфу, це була гарна ідея зменшити нас.
Звичайно, гайда стрибнемо на той стілець.
Добре, стрибаймо.
Ой-ой-ой, як же тут високо. Уф, я не думаю, що в мене вийде.
А ти просто стрибай і ні про що не думай.
Ого!
Так, а тепер ще раз.
І куди веде цей тунель?
Гайда дізнаємося. Якось тут занадто темно, не думаєш, Місіфу?
Ага, Татті.
Місіфу, ти там хоч щось бачиш?
Бачу, що там так блищить.
Воно ще й рухається.
Біжімо!
Швидше, швидше, воно нас доганяє.
Що це було?
Не знаю. Татті, Місіфу, це що ви? Мишко, це ти! Ти нас налякала. А що з вами сталося? Чому ви такі маленькі? Нам стало нудно, і ми вирішили зменшитися просто для розваги. Давайте я вас проведу до саду, і ви зможете там погуляти. Так!
Так.
Сідайтесь на мене. Ну що, ви готові?
Так.
Так! Тоді тримайтеся міцно.
Ура!
Ура! Мишко, а ти не боїшся жити тут у повній темряві? Звичайно, ні. Насправді я тут і люблю темряву. Ми майже прийшли. Вау! Тут усе таке величезне!
Дивися, Татті, великий гриб.
Будьте дуже обережними, і якщо якісь проблеми, кличте мене.
Добре, але що може піти не так? У нас є магічна паличка.
Ой-ой-ой!
Татті, паличка.
Я її забула. Ну, власне, якщо потрібна якась допомога, просто мене кличте. Ля-ля-ля-ля-ля, ми маленькі такі. Ля-ля-ля-ля-ля, милі малюки.
Татті, навіть трава більша за нас.
Ну, привіт.
Татті, мені страшно. Що це?
Заспокойся, Місіфу, це мураха.
Мурашка, але ж вона гігантська.
Місіфу, ми ж зменшилися, згадай. Привіт, мурашко.
Привіт, Татті. А що ви тут взагалі робите?
У нас тут маленька пригода.
А, ну добре, розважайтеся тоді, а мені треба повертатися до роботи.
Бувай, мурашко.
Дивися, Татті, ще одна мурашка, але іншого кольору.
Де?
Що сталося? Чого ти кричиш?
Ням-ням. Їжа, ням-ням-ням.
Біжи, Місіфу! Це скорпіон! Там пляшка, Місіфу! Залазь всередину!
Ням-ням-ням-ням-ням.
Так страшно!
Так страшно.
Думаю, краще закрити пляшку.
Їжа, ням-ням.
Татті, закрий її, або нас з'їдять.
От і все, Місіфу.
І що тепер робити?
Я пропоную бігти в пляшці, і так вона крутитиметься швидко. Ура! У нас майже вийшло! Скорпіон вже далеко позаду. Ой, здається, ми прискорюємося. А! Ай! Ой! Ау! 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 Ау!
Ау! Татті, ми впали в море, нас з'їсть акула.
Місіфу, це не може бути море, ми дуже далеко від нього.
Але подивися, скільки тут води.
Можливо, це річка.
Значить, піран'я нас з'їсть.
Заспокойся, Місіфу.
Тут є хвилі, це море.
О, правда, якісь завеликі хвилі.
Щось у мене голова крутиться.
Ой, мене закачує.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
А, там хтось співає?
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, як весело стрибати по калюжках. Ля-ля-ля, ху-ху-ха-ха.
Місіфу, ми в калюжі.
Вау, яка пляшечка! Мені везе! Вау, там щось усередині.
А, зупинись! Стоп!
Що там таке, га?
О, ні, як же це голосно!
Мушка!
Треба відкрити. Не можу. Що ж, піду до містера Моніна. Думаю, він мені допоможе. Хі-хі.
Містере Монін, дивіться, що я знайшла, але я не можу його відкрити, допоможете?
Так, звичайно, я допоможу. Ой, схоже, хтось всередині. Подивимося за допомогою лупи. О, це Татті та Місіфу.
Але що вони забули у плясці?
Випустіть нас, будь ласка, тут так спекотно.
Зараз ми вас витягнемо. От тільки придумаємо як.
Я використаю магічну паличку.
О, ні.
Ні, будь ласка, не використовуй.
Ні, будь ласка, не використовуй!
Труски, патруски, ми хочемо бути з моєю сестричкою. Хі.
О, ні.
Це спрацювало, спрацювало! Не можу повірити, ми тепер усі разом.
Так, Місіфу, але ми все ще всередині пляшки.
Ой, якось спрацювало не так. Треба спробувати ще раз. Може, цього разу вийде.
Ні, Лілі, не треба.
Ні, Лілі, не треба.
Краще ми покличемо мишку. Мишо!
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 Що з вами сталося?
Ми застрягли у пляшці і не можемо вибратися. Мені потрібна моя магічна паличка.
Добре, я відвезу вас додому. Тут так темно. У-у-у. А тепер, друзі, давайте спробуємо витягти пробку.
Я так за тобою скучила, паличко. Трес, тріс, трас, усі знову будуть великими враз. А? Ой-ой-ой. Трес, тріс, трас, мишка нормального розміру стане враз. Тепер набагато краще. Уподобайку і підпишись.